Доброго вечора, мої дорогі. Я вітаю вас і цього вечора. Я щиро дякую за те, що ви розповсюджуєте наш контент, ставите вподобайки, поширюєте його в своїх соціальних групах, на своїх сторінках і, звісно, ставите вподобайки, коментуєте, підписались і на український YouTube, і на британський YouTube теж. Це дуже важливо, і тому я звертаюся до вас з проханням щодня. Завершиться наш мій, мій монолог, будь ласка, внизу посилання на британську сторінку Академії майстра Овена Стефана. Підпишіться, будь ласка. Це надзвичайно важливо. Це, з одного боку, експеримент, з іншого боку, це знову-таки благодійність, а з іншого боку, це намагання розбудити якомога більше людей неукраїномовних. Тому, будь ласка, я приділю цьому увагу. Я дякую вам за спонсорські пакети, за те, що ви постійно підтримуєте це можливість в YouTube. Я дякую за те, що пригощаєте кавою. Теж дуже вам за це дякую, це прекрасно. І я дуже дякую, це теж можна зробити, не виходячи з YouTube. І це миттєво, чесно скажу. Якщо ви розберетесь, ви будете отримувати задоволення від того, що ви пригощаєте нас кавою і допомагаєте зібрати донати на автівку для польського добровольчого корпусу. Це теж дуже просто. Ви один раз... У мене був такий випадок. Півроку я людині пояснював, що блокуються картки, не можу, або ФОП, де з якого ми платимо податки, або ви перераховуєте через PayPal.
Боже, що я тільки не вислуховую цієї людини. Потім я почув, Боже, як то просто. Виявляється, треба було п'ять хвилин таки потратити, розібратися, ще дві хвилини установити, ще пів, пів хвилини, і перше перерахування пішло. Півроку. Розповідей. Я не така, я, я не, до мене не доходить. Боже, люди, це дуже просто. Це і для старших людей просто, і для дітей. Діти взагалі з цим розбираються миттєво, без, без пояснень. Тому це просто треба свою лінь і острах прибрати. І розуміти, що ми допомагаємо один одного для того, щоб людство стало жити краще. І якщо ваш донат наблизив хоч на, на трошечки купівлю автівки, то ця автівка спасла життя і наблизила перемогу. Пробачте мою емоційність, але це є життя, воно таке. І коли ми відкидаємо якісь такі дивні свої, я не знаю, переконання і виходимо за межі, ми отримуємо результат. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем, дякую вам серцем <laughs> щовечора і щоранку теж. Дякую. Отже, поговоримо про таке тема, знаєте, кохання, вічна тема. Скільки написано про Лауру, про цих, пам'ятаєте, Шекспіра, да, і закохані, влюблені. Можна часто поставити знак рівності з деякими <laughs> негарними словами, тим не менше. Коли ми створюємо пару, я завжди кажу, що починається все з карми, спрацьовує карма, яка включає хімію двох організмів, включається сексуальний потяг, і пішло-поїхало, ми починаємо е, е, клястися в любові, а потім, коли ми вже наклялися і почалися стосунки, через певний час починається відпрацювання карми і починаються нерви. І ми маємо усвідомити. Знаєте, я так зіштовхуюсь, багато ви знаєте з людьми, розбираюся з питаннями. Давайте не використовувати один одного. Давайте е, не дослідив, що ця пара буде мені вигіднішою, чим ця. Да? І як мені кажуть, от я там закінчив університет чи закінчила навчання, подивилася на своїх можливих партнерів, ну і вперед. Да? І Вибрала або вибрав найуспішнішого, найефективнішого, найзручнішого, і все. І виріш, і створюю сім'ю. Бо пора. Не робіть так ніколи. Коли ви хочете зрозуміти, що ви, що ви отримаєте з цього партнерства, ви маєте знати, що ви дасте. І знаєте, часто люди ста, с, е, в тупіку, коли я кажу, візьми два листка бумаги, або з одного боку напиши, я очікую від, не треба цієї людини, від, в принципі, від союзу, від сім'ї, від стосунків. Я очікую. Раз, два, пиши список. Що я очікую? А друге питання ставить нас в тупік. Що я дам? Що я дам? І листок часто лишається пустим. У нас нема розуміння, що я дам. І, розумієте, да, кажуть, знаєте, така є давна, давня думка, що браки, сім'ї по, з, з розрахунку найуспішніші, найміцніші, найщасливіші. Може бути. Може бути. Може бути. Але коли ти через життя чуєш, я з тобою не влаштована, я з тобою не устроєна, або жіночка те саме чує, я з тобою не устроєний. Знаєте, коли один устроїв, влаштовувався, а другий будував сім'ю. Нічого з цього не вийде. Ви рухалися в різному напрямку з різною швидкістю. І Всесвіт має таке велике чувство, велике, великий гумор, відчуття, велике відчуття гумору має Всесвіт і жартує, забирає гроші, забирає успіх у таких пар. І тоді що? Не влаштована, не влаштований, не збулося. Тому треба не влаштовуватись і не пристосовуватись, і не шукати вигоду, а шукати серце. І ви знаєте, не, не секс рухає, не пропонується е, гроші, фінанси, успіх, квартири, таланти, маєтки, достаток, бізнес. Не це пропонується. І не це ми очікуємо, а пропонується життя. І коли ти... Бо, уявіть собі, ви пам'ятаєте, да, ну, при, при всій недолугості релігії і в біді, і в радості, і в щасті, і в горі.
Ми клянемося бути разом щасливими і підтримувати одне одного. Ніхто нас не застрахує від того, що ми можемо отримати якісь непередбачувані обставини життя. І що тоді робити? Тому, коли ви на цей вівтар готові покласти життя, кладіть його. Ви будете щасливі.